Уявіть собі, існує країна, абсолютно, яка керується кегебістами, знищують людей по всій планеті, загрожують своїм сусідам, русифікують етноси. Така собі сатрапія минулих тисячоліть, яка відрізняється від тої Європи і їх цінності, яка вона має на сьогодні. А також є країна в Європі, яка начебто демократична, така хороша, прекрасна, розповідає про кліматичні зміни, про лібералізм, про повагу до меншини і все таке інше, яка вирішує напряму торгувати з Московією, отримати від неї ресурси всі можливі для себе, дешеві ресурси, як вони подумали, а натомість надавати цій імперії зла максимальну кількість технологій і капіталів. І ось вони в якийсь момент вирішують ще, що якось багато проблем в Центрально-Східній Європі, якась Польща між нами лежить, Україна, там можуть бути якісь конфлікти. Давайте ми побудуємо газопровід, газонюхство це все, напряму від імперії зла до нас. І тоді нам не треба думати про те, яка там безпека буде, яка будуть проблеми, що там будуть взагалі тих всіх Українах, Білорусіях, Польщах, Латвіях, Естоніях і таке інше. Це не важливо. Важливо те, що ми така гарна демократична країна, промислова, центр промислової Європи, і просто отримуємо дешевий газ. І Німеччину вже мовляють, кажуть, це крінж, так не можна, ще до широкомасштабного вторгнення це все відбувалося. Вводять санкції проти тих компаній, які будують ці потоки. Німці з московитами намагаються це все обходити, шукати купу компаній, підставних і таке інше, які можуть добити цей газопровід другий. І це німців ніяк не зупиняє. Німці йдуть на порушення власних кліматичних угод. Та багато проти чого вони пішли заради того, аби отримати доступ до цієї труби. Абсолютно ганьба. І от, дорогі друзі, цієї ганьби не витримує просто фізика Всесвіту, розумієте? Вона просто розриває ці північні потоки. Це настільки ганьба, що вже сам Нептун не зрозумів, що відбувається, і просто зупиняє діяльність цих північних потоків. Особливо ця ганьба стала просто такою очевидною після того, як Московія вторгується в Україну і порушує все на світі. А Німеччина дотепер щось там якось якимось чином починає бути напряму залежна від московитів. Ну от і все, всесвіт не витримав, дорогі друзі. Старі боги минулих тисячоліть, всі не витримали, всі. І грецькі боги, і римські, і іудохристиянський бог, і всі, всі просто сказали: ні, кінець має бути настати.
Release the Kraken!
Почали розслідування. Розслідування почали не тільки німці, Данія почала розслідування, Швеція почала розслідування. Але оскільки був крінж максимально очевидний, скандинавські країни розслідування завершили. І до цього питання ніяк не підходили, розумієте? А німцям було мало. Німцям треба було дізнатися, хто ж такий поганець їх відірвав від газу, від цього всього газонюхства. І ось у нас тут, як грім серед ясного неба, прокуратура Німеччини звинувачує українського громадянина, так званого Володимира З. Володимира З, так, тепер нам дуже цікаво від Володимира З. Звинувачує в тому, що він начебто, будучи інструктором з дайвінгу, якимось чином долучився до знищення цих північних потоків. Там взагалі дуже така дивовижна схема, як вони там зараз вскривають в ЗМІ, що начебто українські підприємці придумали цю схему, вони запропонували це президенту, президент погодив, але нідерландська розвідка це все вскрила, американська попередила Україну. Зеленський сказав, що ні, ми операцію проводити не будемо. В свою чергу Залужний, який запустив процес втілення операції, теж хотів її зупинити, але не зміг вийти на контакт з групою. І сталося те, що сталося, але от зараз німці от таку версію там зараз висувають і намагаються в ній розібратися. Німці зверталися до поляків для того, щоб вони, по-перше, надали дані з камер про те, як відпливала яхта, як вони думають, з підривниками, і також, аби вони арештували цього Володимира Зе. Поляки, розуміючи, що північні потоки підірвалися через абсолютну ганьбу і несправедливість, вони мали б взірватися просто фізикою, розумієте, дорогі друзі? Тут не треба шукати, хто це зробив, це неважливо абсолютно. Тим більше ми, українці, були зайняті абсолютно іншим, щоб на нас це все повністю зсувати, так? Поляки не дали ніяких камер, ну вони зникли. Відео ці немає. А Володимир Зе собі поїхав додому в Україну і бажаємо йому всіх гараздів. Він навіть мав розмову з німецькими журналістами і підтвердив, що ніякого стосунку до цих процесів немає. Але нас дивує, наскільки німці хочуть там щось порозбиратися, провести розслідування, дізнатися, хто ж такий відірвав нас від газової цицьки Московії, хто ці люди. Воно вам треба, вам зробили велике благо. Сама природа вам зробила велике благо. Що ви там намагаєтесь розібратися? Не розуміємо ми. Тут взагалі. Найголовніше, що німецький представник уряду, речник, сказав, що це розслідування ніяк не повпливає на підтримку України, на обсяг підтримки України, що вторгнення Московії є абсолютно незаконне і є ганебним, і таке інше. Ну, звісно, не повпливає, тому що чому ми, українці, маємо взагалі страждати від того, що сам Всесвіт не витримав цієї ганьби німецької, смоктати газ від московитів в такі складні умови? Ну ми ж не винні в тому, розумієте? От, тому що ми тут хочемо сказати? Що дякуємо шведам, дякуємо данцям, полякам, які все чудово розуміють, що цю ганьбу треба забути раз і назавжди, німцям в першу чергу. От. І сподіваємося, і навіть впевнені, що відсутність конкретних доказів скаже цій справі всього хорошого в німецькій прокуратурі. І питання так чи інакше прийде до своїх джерел. Головне питання, основне тут таке. Чому німецькі еліти хотіли московицького газу, коли було вже всім зрозуміло, що Кремль знищує власних громадян, європейських громадян, намагається повністю перебудувати безпекову ситуацію в Європі, по-перше, помноживши її на нуль, а по-друге, відродити Совєтський Союз. Мова йде не тільки зараз про Україну, мова йде про те, що вони хочуть відіграти Варшавський договір. Тобто в цих всіх умовах німці не будують LNG-терміналів, не домовляються з норвегами, не намагаються запустити знову-таки атомні свої станції, які ще можуть працювати, і відстрочити певний перехід свій зелений. Це ваше право, ви хочете переходити, але так форсувати події і збільшувати свою залежність від газової генерації, та ще й і не диверсифіковувати імпорт газу з інших джерел. Шановна прокуратура Німеччини, займіться, будь ласка, своїми елітами, Шрьодерами і іншими людьми, які, по суті, породили цю всю ганебну ситуацію. А країна, яка опинилася перед широкомасштабним вторгненням і знищенням своєї суверенності, і народ якої, по суті, опинився перед загрозою знищення своєї ідентичності, а московити це зроблять, ми ж зрозуміємо, що вони будуть тут робити, має право на свій захист. І не чіпайте нас, будь ласка, там, де ми маємо працювати. У нас своїх зараз проблем багато. Допомагайте пошвидше. І велике вам спасибі, що ви трошечки розгойдалися в цих питаннях. Але ми, звісно, очікуємо більше. Он британці молодці, як завжди, по суті, вже визнали і сказали, що дають українцям все, що вироблено в Британії, використовувати навіть у цій операції в Курщині.
І зараз британці комунікують зі всіма своїми партнерами, аби ті партнери, з якими у них є спільні розробки, зокрема мова йде про ракети Storm Shadow і інші, аби Україна мала право їх використовувати там, де їй треба, для захисту своєї суверенності. От цим, будь ласка, займайтеся. Дорогі німці, чекаємо від вас Тауруси і більшої допомоги, і аби ви справді кріпли в своїй незалежності, суверенності, в адекватності, відповідальності перед Європою і безпекою. Раз ви такі великі, заможні і сильні. Так що, дорогі друзі, що ми хочемо сказати? Ми там деякі нюанси на своєму телеграм-каналі опублікували питання до схеми, яку намагаються видати і західні ЗМІ, і німецька прокуратура, і інші. Посилання на пости будуть в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на наш телеграм-канал, де багато цікавої інформації. І знайте, ця ситуація стратегічно Україні ніяк не завадить. Всі, хто в адекваті, а таких зараз все більше, знають, що Північні потоки померли як дитя геополітичного гріха,
But he looks just like his beautiful daddy. See?
яке мало б бути знищене, померти і все. І немає сенсу розбиратися взагалі, що там конкретно сталося, бо і так все зрозуміло. До зустрічі, дорогі друзі!